Функція «Пропозиція ціни» дає можливість покупцю запропонувати продавцю власну ціну нижчу за стартову. Це можна зробити, якщо продавець активував цю функцію під час створення лота, а ставки відсутні. Якщо ви покупець, введіть на сторінці лота у відповідне поле свою ціну і натисніть «Запропонувати». Продавець може прийняти пропозицію або відхилити. Якщо продавець перевиставить лот до того, як прийме вашу пропозицію, вона анулюється. Намагайтесь не робити пропозицію за годину до закінчення торгів, оскільки продавцю потрібен час для її розгляду. Також будьте уважні, ви не можете відмінити або змінити відправлену пропозицію продавцю. Ви не зможете скористатись функцією, якщо знаходитесь у списку заблокованих продавцем і маєте нульовий або від'ємний баланс. Крім того, продавець може встановити обмеження за рейтингом. Якщо ваш рейтинг нижчий за мінімально встановлений, функція також недоступна. Якщо ви продавець, на сторінці лота із активованою функцією з'явиться сума, яку пропонує покупець. Ви можете прийняти пропозицію, натиснувши на галочку, або відмовитись від неї, натиснувши на кошик. Але пам'ятайте, що пропозиція діє лише двадцять чотири години або до завершення експозиції лота. Потім вона анулюється. У мобільній версії скористайтесь кнопками «Прийняти» чи «Відхилити». Увага! Якщо пропозиція ціни була прийнята продавцем, вона зараховується як ставка, і торги продовжуються до дати завершення. Дякуємо за перегляд. Чекайте на нові відео. Колекціонуйте разом з Віоліті.